Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішній уривок можна назвати «Драма на дві дії». Жив багатий, ми не знаємо його імені, просто багатий. Розкішно жив, одягався розкішно в найкращі бренди, тренди. Споживав комплексні обіди щодня по заказу. Все найкраще для нього. А біля його воріт лежав Лазар. А цього є ім'я Лазар. Багато біблістів говорять, що це не притча, а правдива подія з життя, бо є ім'я. Притчі зазвичай імен немає. Лазар – крайня убогість. Не мав біля воріт, отже, не мав житла. З трупами вкритий, отже, важко хворий, пси лизали йому рани. Хотів поживитись кришками, які падали зі столу, багато, помиями, які виносили, і ніхто їм не давав йому їх. Якщо в багачі ми бачимо таку багатство світу, а також байдужість світу, то в тому в Лазарі убогість світу, терпіння, яке є, байдужість світу і бідність світу зустрічаються так близько одне від одного, біля воріт. До речі, ім'я Лазар перекладається як «покладав надію на Бога». Той, хто свою надію поклав на Бога, означає ім'я Лазар. І дивились люди на цього багача і, мабуть, заздрили, казали, от добре живе, от йому добре, от він такий чоловік, гідний, гарний. В наш час, можливо, був би на обложках журналів, газет, успішна людина. А від Лазаря, мабуть, відходили, відводили погляд, бо в струпах собаки лижуть. Не хотіли побачити його терпіння. Дійшов до такого, сказали б, докотився. Так, як, як це виглядає в очах людей? Це так перша, перша дія так виглядає. То, що бачимо найперше, то, що видно усім і всюди. Убогість, багатство, байдужість, бідність. А ця перша серія триває сімдесят від сили скільки? Ну, вісімдесят років, дев'яносто років, сто.
І перша серія закінчується. Занавіс. Помер багатий і поховали його. Мабуть, похорон теж був розкішний. З оркестром, гарними промовами, мітингами. І помер бідний Лазар. А про нього сказано інакше. І ангели піднесли його на лоно Авраама. Можливо, по-людськи навіть не було кому винести. Таке буває. Але про нього сказано, помер, і ангели піднесли його на лоно Авраама. Помер багач і поховали, закопали. Помер Лазар, той, помер той, помер багатий, хто покладався на себе. Чим він багатий? Бо покладався на себе. Думав, це все моє, це назавжди. Він поклав надію на багатство і закопали його. Помер той, хто поклав надію на Бога, і ангели підняли його на лоно Авраама. Нам би вже хотілося виходити, бо занавіс закрився. Але це ще не кінець. Відкривається сцена і друга серія, друга, друга дія цієї драми. Там зовсім інакше. Той, хто покладав надію на Бога, в раю на лоні Авраама. Він в раю. Його тут ніхто не бачив, не знав. Але він на Бога свою надію покладав. Не в, не в бідності і в струпах його заслуга, а в тому, що він поклав свою надію на Бога. Помер багатий. І, і ми в другому, в другому акті зустрічаємо його в пеклі. Аді, терплячи тяжкі муки. Той, кого люди поважали і вважали успішним, терпить тяжкі муки. Не тому, що успішний, а тому, що покладався на себе, на багатство своє. Раз. А оскільки покладався на багатство, він не бачив вже нікого, нічого, крім свого багатства. І не бачив Лазаря. Якщо людина покладається на Бога, вона бачить інших, бо любить Бога і любить людей. Хто покладається на багатство, він, він більше нічого, крім багатства, не бачить. Якщо на вікні скло, ми бачимо, що там людей бачимо. А якщо це скло покрите сріблом, ми самі себе тільки бачимо, більше нічого, це дзеркало. А вже в пеклі помічає Лазаря, за життя не бачив Лазаря. А в пеклі помічає і просить Лазаря, просить послати Лазаря, хоча б на палець прохолодити його уста. Він каже, ні, ти вже своє отримав. А тепер Лазар отримує нагороду, а ти отримуєш те, що заслужив, бо ти не бачив його. Ти вибір зробив, перейти не можна. Вибір робиться за життя. Тут ми вибираємо, на кого покласти надію. Ти вже вибір зробив. Ти поклав надію на багатство, це твій вибір. Ну, але воно залишилось там. Лазар поклав надію на Бога, а Бог тут. І, і Лазар до Бога прийшов, бо він на Бога надію покладав. Хто на що поклав надію, з тим і залишився. Ми нічого не візьмемо звідси, на що ми не поклали надію, ми все це залишимо. Тільки надія на Бога спасає. Тільки надія на Бога спасає.
І просить ще той багач, а там, там є мої брати, пошли когось, нехай їм скажуть. Відповіді мені, вони мають закон, вони мають пророків, мають слово. Якщо вони слова не слухають, якщо, ми не, якщо люди не вірять Божому Слову у святій великій книзі, Біблії, вічній книзі, кому вони ще повірять? І сьогодні Слово Боже проповідується. І людина, кожна людина в цьому світі вибирає, на кого покладе надію. Усі вибирають, усі. Мають можливість зробити вибір, на кого покласти надію. І ми перед тим вибором щодня стоїмо. Покладемо надію на Бога, і тоді будемо помічати людей. Чи покладемо надію на щось інше, на когось іншого, і тоді нікого не побачимо. Бо, бо, бо це заступить нам очі. Сьогодні день приємний, сьогодні день спасіння. Нехай про нас буде сказано колись, через багато років, можливо, через п'ятдесят, через сто, помер, і ангели віднесли його. Бо ми надію поклали на Бога. Нехай Він буде, нехай Господь буде нашою надією ціле життя і кожного дня. Слава Ісусу Христу!